Добрий день! Я Заєць Каріна, учениця 7 класу. Я рада привітати вас зі своєї рідної школи, яка має назву Кам'янсько-Дніпровська загальноосвітня школа 1-3 ступенів номер 3. Свою школу я дуже люблю. Тут навчалася моя матуся та бабуся. Наша школа має велику історію, тому що вона починається з далекого 1938 року. Але за цей час будівля значно змінилася. Ну що ж, ходімо знайомитись далі. Школа починається з директора, і я хочу познайомити вас з директором нашої школи, школьною Валентиною Валентинівною. Валентина Валентинівна, як ви вважаєте, чому саме наша школа повинна стати учасником проєкту «Відкритий світ»?
В нашій школі навчаються талановиті, креативні та енергійні особистості. Для того, щоб зробити наступний шаг до сучасної, якісної освіти, ми і вирішили стати учасниками національного проєкту «Відкритий світ».
Дякую. Запрошую вас до кабінету заступника директора з виховної роботи Панкеєвої Алли Володимирівни. Алла Володимирівна, як ви вважаєте, чому саме наша школа повинна стати учасником проєкту «Відкритий світ»?
Ну, я вважаю тому, що наші учні – це джерело творчого натхнення, але не лише мого, а, мабуть, всього нашого педагогічного колективу. І проєкт «Відкритий світ», мабуть, ще більше розкриє їх здібності та таланти.
Дякую. А тут знаходиться наша шкільна бібліотека, якою керує Рак Алла Вікторівна. Саме тут можна знайти відповіді майже на всі запитання. Алла Вікторівна, а як ви вважаєте, чому саме наша школа повинна прийняти участь у проєкті «Відкритий світ»?
Ну, я думаю, що в нашій бібліотеці все дуже добре, але якби нам збільшити фонд довідкової літератури, або якби новітні технології не пройшли повз нашої бібліотеки, в нас було все дуже-дуже відмінно.
Тепер давайте дізнаємося думку учнів 10 класу та їх класного керівника, вчителя історії Підгорської Наталії Іванівни. Наталія Іванівна, скажіть, будь ласка, а ви хочете прийняти участь у проєкті «Відкритий світ»?
Ми дуже хочемо прийняти участь у проєкті
«Відкритий світ!»
Бо по-доброму заздримо тим школам, які мають технічні засоби, де уроки проходять в класах, де є мультимедійні дошки, де є комп'ютери.
Ми хочемо підвищити рівень підготовки до уроків.
Ми хочемо бути рівними з тими учнями, які мають можливість працювати з технічними засобами.
Ми хочемо мати можливість спілкуватися з ровесниками інших держав.
Це полегшить підготовку до ЗНО.
Ми хочемо перемогти в цьому проєкті.
Раді майбутніх учнів. І в цьому нам допоможе проект
Відкритий світ!
Це кабінет інформатики. Бєльська Ольга Володимирівна навчає нас вільно користуватися комп'ютерами. Ольга Володимирівна, як ви вважаєте, чому саме наша школа повинна стати учасником проєкту «Відкритий світ»?
Відкритий світ – це навчальний проєкт, який дає можливості використовувати сучасні новітні технології. А оскільки сучасний світ дуже швидко змінюється і є дуже великі об'єми інформації, і наше суспільство стає більш інформаційним, ми повинні навчити не тільки наших учнів, але й весь педагогічний склад нашої школи вільно користуватися і орієнтуватися в інформаційному просторі. І я вважаю, що допоможе нам в цьому саме проєкт «Відкритий світ».
Дякую. Запрошую вас до кабінету географії, де працює Рибаченко Оксана Сергіївна. Оксана Сергіївна, як ви вважаєте, чому саме наша школа повинна стати учасником проєкту «Відкритий світ»?
Я вважаю, що в нашій школі навчаються дуже творчі обдаровані діти. І тому для того, щоб повніше розкрити їхні здібності, щоб вони мали змогу брати участь у різних конкурсах і були на рівних з міськими школярами, їм потрібні нові засоби навчання.
А зараз ми спитаємо наших одинадцятикласників, чому вони вважають, що нам потрібно брати участь у проєкті «Відкритий світ».
Ми навчаємося у класі з поглибленням і вивченням географії, і саме тому нам особливо потрібні нові технічні засоби.
Ми сучасні діти, і нам потрібна сучасна школа.
Ми сучасні діти, і тому ми збираємося вступати до вищих навчальних закладів, і нам необхідна якісна освіта.
Я хочу продовжити сімейну традицію, а саме стати вчителькою та вернутися в більш модернізовану нашу школу.
Ми хочемо, щоб наша школа піднялась до європейського стандарту.
Ми повинні пізнати світ краще.
Це кабінет заступника директора з навчально-виховної роботи Коптєвої Алли Василівни. Саме за цими дверима вирішуються всі питання, які стосуються навчання та виховання. Добрий день, Алла Василівна, а як ви вважаєте, чому саме наша школа повинна стати учасником проєкту «Відкритий світ»?
Шановне журі національного проєкту «Відкритий світ». Вчителі нашої школи – це творче працюючий колектив. У нас багато досягнень. Ми учасники та переможці багатьох конкурсів, проєктів. Але комп'ютерна техніка нашого навчального закладу не відповідає сучасним вимогам. І щоб здійснити наступний крок до якісної сучасної освіти, ми вирішили прийняти участь у національному проєкті «Відкритий світ».
Дякую.
Будь ласка.
Ось така вона моя школа, і я сподіваюся, вона стане ще краще завдяки національному проєкту «Відкритий світ».